Привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як і чим малювали давні люди. До нас завітав художник, який теж хоче дізнатися історію виникнення фарби. А чи знали ви, що природа дарує нам чимало овочів і фруктів, які залишають по собі колір? Як, наприклад, бурячок-хитрячок лишає по собі яскравий бордовий колір. Попросіть маму чи бабусю вирізати вам олівець з бурячка і спробуйте ним помалювати. Так само по собі лишає помаранчевий слід морквина. І чим соковитіша вона, тим яскравіше після неї колір. Неї так само можна малювати. Ось так із рослин, які мають яскраві пігменти, роблять сухі суміші для виготовлення фарби. Де ми її можемо використати? От, наприклад, коли на Великдень ми фарбуємо яйця, то жовтий, червоний, помаранчевий, зелений, блакитний, коричневі кольори допоможуть нам зробити оці овочі і фрукти, які намальовані біля кольору. Давайте розглянемо їх. Коричневі яйця получаться від суміші кави або чаю, зелені від шпинату чи петрушки, жовті зробить морква і шкірка апельсина, а червоні – бурячок та гранатовий сік. А раніше малята для зафарбовування і малювання використовували глину. Ми з вами не раз ліпили з цього природного продукту. Глина, глина буває різних кольорів. І темна, і світла, зелена, червона, біла, жовта і навіть яскраво чорна. Глиною малювали ще давні люди. На скалах знайдені малюнки наполовину складалися з глини. Ось, бачите, який великий яскравий бик, і він був намальований тисячі років тому і досі зберіг свій зовнішній вигляд. А намальований він був, скажу ще раз, червоною глиною. А іще глину використовували на Україні, щоб освіжити хати. Білою вибілювали стіни, а рудою, жовтою підмазували двері, виділяли вікна.
Малювали навіть вугіллям, яке лишається після спалювання деревини. Люди помітили, що оці вуглі гарно лишають по собі чорний колір, який стійкий до дощу, вітру і сонця. Ось лише погляньте, ця киця намальована чорним вугіллям. Тож, малята, сьогодні спробуйте намалювати принаймні бурячком чи морквинкою і побачите, який яскравий і насичений кольоровий малюнок у вас вийде.